На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» четверга, 22 жовтня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Прикарпаття відвідав президент України Петро Порошенко. Начальник Коломийської міліції Остап Білейчук зустрічався із громадою Печеніжина. Війна на Сході вже йде до завершення, каже боєць Коломийщини Віталій Дехтяр. Евакуйовану колекцію українського народного одягу з Луганщини презентували у Писанковому місті. Тепер про це та інше детальніше. Сьогодні у прямому ефірі телеканалу НТК відбудуться дебати між кандидатами на посаду міського голови Коломиї. Отож, не пропустіть початок о 20-й годині. Прикарпаття відвідав президент України Петро Порошенко. У рамках робочого візиту глава держави взяв участь у кількох запланованих заходах. Про окремі з них розкажемо далі. Більш ніж 810 мільйонів гривень. Найбільша сума в Україні, яку виділили на будівництво прикарпатських доріг. Івано-Франківщина зараз у пріоритеті, каже президент Петро Порошенко. Адже тут є що показати не тільки туристам, а й іноземним інвесторам. Президент обіцяє, що будівництво автошляхів завершать до кінця тижня.
Я хочу зараз, щоб Франківщина стала у нас полігоном. Як треба проводити конкурси і будувати дорожню мережу. Бо потім далі, <clears throat> ви знаєте, що дороги йдуть зараз і на Закарпатті, і на Львівщині. Ми будемо говорити і про центральну Україну, і будемо відновлювати інфраструктуру Донбасу і дороги будувати там, в тому числі і за рахунок коштів наших партнерів.
Першим пунктом, який відвідав Петро Порошенко, був Івано-Франківськ-цемент. Цей завод вважають гордістю не лише Прикарпаття, а й всієї України.
Це єдиний цементний завод, який залишається у власності українців. І це важливо. І це головний критерій, бо у нас кажуть, ми будемо підтримувати тільки іноземних інвесторів і залучати через інвестиційний клімат іноземні гроші. А українці якось? Українців ми будемо підтримувати в першу чергу.
Петро Порошенко зазначає, Україну у світі поважають та підтримують 177 держав. Зараз, наголошує, для нас головне зберегти державу та повернути Донбас.
Я буду робити все можливе для того, щоб повернути Україну на Донбас і відновити український суверенітет на Донбасі і повернути Україні Крим. Бо Україна може бути і існувати тільки тоді, коли вона соборна і об'єднана. Але не менше, ніж світова коаліція і єдність в світі навколо України, нам потрібна внутрішня коаліція.
Як і обіцяв, начальник Коломийської міліції Остап Білейчук зустрічався із громадою Печеніжина та розповів, як іде слідство у справах про побиття місцевих мешканців. Головний міліціянт розказав про те, що вже зроблено. Батьки потерпілих вимагали негайно затримати підозрюваних у хуліганських вчинках. Був на зустрічі Богдан Малецький.
Цього разу до кабінету селищного голови прийшло вдвічі більше печеніжинців. Матері постраждалих запевнили, що тепер справу просто так не залишать. Вони будуть боротися за встановлення істини до кінця.
Якщо що з моїми дітьми або з моєю сім'єю щось стане, ми у селі, ну взагалі у районі, у області ми не мали ні з ким взагалі конфліктів. Я на вашу відповідальність на камеру кажу, і це було все занесено в протокол. Бо Гаврищуки страшні люди. Якщо мені з дітьми моїми, і з чоловіком, і зі мною щось стане, я мені все одно, я не хочу жити, якщо я діти захистити не можу. Це буде відповідальність Гаврищуків.
Мій син працює учителем у середній школі, працював у коледжі 10-му у Коломиї. Він ні з ким ніколи не мав ніякого конфлікту. Якщо з моїми дітьми станеться, з великим чи з малим, чи з нами щось, чи дома щось, відповідальність будуть повністю нести Гаврищуки.
А їм вже погрожують.
А їм погрожують, їм вже йдуть погрози з різного боку.
Уже у неділю вже були.
Начальник міськвідділу міліції Остап Білейчук зазначив, що наразі у обидвох справах про побиття Василя Яворського та Василя Павлюка іде слідство. Він змінив слідчих на більш досвідчених і вимагає від них якомога скоріше завершити справу.
Я прозвітую про хід розслідування по двох кримінальних провадженнях стосовно потерпілих Яворського і Павлюка. Значить, слідством порушені два кримінальних провадження відносно потерпілого Павлюка від 8 серпня і відносно потерпілого Яворського від 11 жовтня цього року. Значить, проведено слідчими ряд заходів щодо встановлення осіб, які нанесли тілесні ушкодження двом потерпілим особам, яких я вище назвав. Значить, комплекс заходів не закінчився, ми продовжуємо працювати. Встановлено істину, значить, у даних ситуаціях, які були здійснені щодо цих, можна сказати, таких хуліганських дій і нанесення тілесних ушкоджень двом потерпілим. Слідство остаточне рішення прийме, я можу сказати, після того, як закінчиться лікування двох потерпілих, тому що як і Павлюк, і Яворський, вони ще лікуються, тому ми тяжкість тілесних ушкоджень ще не можемо встановити. Призначені ряд експертиз по судово-медична експертиза, зокрема, а також по одягу в нашій науково-дослідному інституті.
Люди, що прийшли на зустріч, вимагають від міліціонерів негайно прийняти міри. Вони і надалі залишають за собою право самостійно вирішити проблему, якщо влада не зреагує на їхні скарги. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Війна на сході вже йде до завершення, каже боєць із Коломийщини Віталій Дегтяр. Противники відступають, менше обстрілюють, проте розпочинається інша фаза боротьби – стихійна. Зараз військовий приїхав додому у відпустку, проте найближчим часом знову на схід. З ним поспілкувалася Ольга Гриджук.
Вернутися мушу, тому що інші ніхто не поїде.
Ну, то служити вже тут скільки лишилося, тим більше війна закінчиться. То вже все практично. Відводять озброєння, і вони не дуже хочуть воювати вже. Підходять там, понятно, там диверсійні групи, але щоб так сказати, що вони хотіли нападати, це теж неправда. Навіть розказували, що от привозять їм груз конвой, вивозять, вистрілили ті снаряди, будь-куди. І все говорять, нема чим стріляти, напередок не виїжджають. У них теж бажання вже немає.
Віталій Дегтяр родом з Підгайчиків. Ще в травні 2014-го записався добровольцем до війська. Тоді потрапив служити до 5-го Прикарпатського батальйону. Саме цих хлопців з Іловайського котла вивів командир Віталій Комар. Лише завдяки цьому залишився живим, каже боєць.
Він просто нас врятував, от і все. Так, там, в принципі, трошки й давили на нього, ну, але він вивів нас і взяв вину на себе. Звісно, краще, якби нас було розбили, то було б для держави ліпше. Нам був приказ, в принципі, зайти теж, охороняти ту дорогу під Іловайськ. Ну, то вважаю, що це просто скидали добровольчі батальйони, щоб їх знищити.
Зараз Віталій Дегтяр тримає оборону на сході в бригаді реактивників на посаді командира бойової машини «Град». Проблеми на передовій є – це застаріла техніка та амуніція. Часто немає питної води і хліба, а волонтерські передачі деколи не доходять до солдатів.
Тепер більшість від влади. Волонтери приїжджали, ну, але виходить, якщо все літо їздили, але до нас не доходило. Попадали офіцери, вищі офіцери, то все розпродали. Все було, в принципі, проблема трохи була з хлібом і водою. Вода, типа, місцева погана, а хліб то теж раз у 2 неділі трошки сухий. Ну, так решта все нормально. З формою, то, в принципі, от форма це волонтерська, набір це держава видала. Озброєння, в принципі, стареньке. В деяких людей навіть є ще АК-47. Стареньке озброєння. Був в 3 секторах, ні разу не побачив там жодного броньовика, не побачив з цих нових, жодного автомата не побачив, снайперку бачив тільки СВДшку. Все, що робиться з нового озброєння, це все подається тільки Національну гвардію, міліцію.
Солдат каже, що люди на сході спочатку вороже ставились до українських вояків, проте з часом зрозуміли, на чиєму боці правда.
Спочатку дивилися на нас косо, але потім там нам чоловік і глушаки на автомати робив, точив. Ну, забезпечені були всім, скажімо так, риба, молоко. Дуже класні люди, це були біля Кальчика, там греки в основному. Деякі побували під бойовиками, тому різницю відчувають.
До того, як потрапити на війну, Віталій працював спеціалістом з ремонту комп'ютерів. Коли почув про анексію Криму, одразу ж записався до війська добровольцем, як і його рідний брат Вадим.
Ну, коли записався добровольцем, теж пішов добровольцем записався. Але по стану здоров'я мене не взяли. Зараз в даний момент навчаюся на воєнного капелана.
Щоб також піти на передову. Ну, виходить, армія не бере, так я своїм способом все рівно прийду туди. Хвалюся, що брат мій воює. Ну, є, тобто спілкуюся з іншим військом, знають брата, знають мене через нього.
Зараз Віталій у відпустці, вже незабаром знову відправиться на схід захищати Україну.
Все одно треба воювати, того що розумію, що в принципі нема за що вже. Але все одно треба. Того що віддати одну область, заберуть іншу. І краще буду воювати там, ніж буду воювати у себе тут.
Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
Евакуйована колекція. Унікальну колекцію українського народного одягу кінця 19-го, початку 20-го століття з Луганщини презентували в Коломиї. До столиці Покуття її привіз боєць добровольчого батальйону «Айдар» Микола Павлюченко. Речі багато років збирала мешканка Старобельська Єлизавета Главацька. Експозиція представлена у музеї Гуцульщини та Покуття. Її бачила Надія Ніплюхіна.
Микола Павлюченко – уродженець Дніпропетровщини, активний євромайданівець на фронті із перших днів АТО, старшина батальйону «Айдар». Голова правозахисного козацького товариства «Базавлуцька Січ». Тепер він ще й рятівник евакуйованої колекції. Адже саме він придбав у мешканки Старобільська зразки вишуканого одягу Слобожанщини, аби показати усій Україні, на її східній частині теж живуть українці.
Я хотів би мешканцям Коломиї, мешканцям Франківщини показати ту культуру вишивки, яка існує по сьогоднішній день в Старобільському, Новопсковському, Новоайдарському районах, там, де базувався наш батальйон. Тобто я хочу показати вам те, що ваші діти і чоловіки, які зараз воюють, вони воюють не тільки за територію, вони воюють за наш народ. Да, нехай вони русифіковані, але ж вони носять наші прізвища. Вони зберегли оці сорочки, вони зберегли рушники, вони з дітьми писанки розмальовують кожного року. Вони наші.
Колекція жіночі сорочки, оздоблені оксамитом спідниці та пояси. У цих речах, виготовлених руками українців, дух нашого народу, каже Микола Павлюченко. І коли боєць випадково потрапив на розпродаж одягу, вирішив, її мусить побачити Україна.
Єлизавета Главацька – це місцева майстриня із Старобільська. Вона погодилася цю колекцію, яку вони сім'єю збирали, спродати для того, щоб я мог по Україні показувати цю колекцію. Ну, я завжди кажу, що це колекція не моя, це колекція сім'ї Главацьких. Якщо я знайду гарних майстринь і мені вдасться це діло відтворити заново, то я вважаю, що слід повернути цю колекцію сорочок в музей місцевий міста Старобільська для того, щоб наступні покоління Дітвори місцевої, вони на цьому ділі виховувалися.
Виставку Микола Павлюченко присвячує своїм побратимам, живим і хто загинув за Україну. Про захисників нашої держави говорить і поетеса зі Львова Наталія Крісман. Її чоловік Роман Лисюк зараз в зоні АТО, і вони спільно видали збірку «Рабство в генах лікують повстаннями».
В нашій сім'ї є захисник вітчизни. Наші вірші лунали на Майдані, сьогодні лунають в зоні АТО. Я сьогодні маю велику честь і приємність бути тут і презентувати наші з чоловіком вірші у стінах цього чудового музею, де так багато України, справжньої України. Мені хочеться ті душевні речі, котрі я писала разом з своїм дворічним сином для нашого татуся, для України. І половина цієї книжки написана або на танку, або в окопі. Презентувати трішки цих віршів тут, поділитися тим наболілим, чим живуть не тільки ми, а й тисячі і мільйони українців.
Виставку та книгу презентували у рамках урочистої академії. Її провели у музеї Гуцульщини і Покуття і присвятили захисникам України, світлій пам'яті Небесної Сотні, убитих бійців на війні і тим, хто донині стоїть на сторожі кордонів рідної держави.
Присвячений нашій національній ідеї, нашим досягненням державотворчим, нашим неуспіхам, десь, можливо, в певній мірі і будемо намагатися в тому спілкуванні розібратися в тих причинах і накреслити для себе якусь гарну світлу дорогу. Тому тут будемо мати розмови із героєм України, політв'язнем, сотенним УПА Мирославом Симчичем. Ми будемо мати зустріч із активним майданівцем Олегом Кіращуком і потім бійцем в АТО, з капеланами, з нашими координаторами Майдану, а також із бійцями Айдару, з тими, які народжені на сході України і які сьогодні в цей дуже важкий для України час знаходять, власне, той стержень, який формує державу.
Евакуйована колекція у музеї Гуцульщини та Покуття перебуватиме лише 2 тижні, а вірші зі збірки Наталії Крісман та Романа Лисюка даватимуть натхнення ще багатьом поколінням.
Ніч перемінимо в день перероджений, день переможних долань. Пишемо долю краплиною кожною крові своєї. Повстань, повстаньмо і разом здолаємо усіх ворогів.
Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою WWW.ntktvUA або ж традиційно слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось, ви ж шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.